Доброго дня, дітки! Подивіться, ми з вами потрапили до казки «Колобок». Розгляньте цю картинку і скажіть, кого ви на ній бачите? Так, бабуся, дідусь та котик. А біля чого стоять дідусь та бабуся? Біля пічки. А кого не видно? Кого ви не бачите? Так, не видно колобка. Подивіться, бабуся з дідусем трошки засмучені. Як ви гадаєте, чому? Правильно, тому що від них втік колобок. Давайте з вами поближче розглянемо колобка. Скажіть, який колобок? Колобок жовтенький. Повторіть. Колобок великий. Колобок гарячий. Колобок смачний. Колобок бабусин. Колобок неслухняний, тому що він утік. А зараз пропоную нам з вами розповісти цю казочку. Я буду починати, а ви продовжувати. Були собі дід та баба. Дожились уже до того, що й немає хліба. Дід просить: бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого я тобі спечу, яки борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітаю засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась. Правильно, баба. Пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А хто? Колобок лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли назустріч це йому зайчик. Що сказав зайчик? Колобок, колобок, я тебе з'їм. Повторіть.
Так, не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить. Перестріває його вовк. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде назустріч ведмідь. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг далі. Біжить та й біжить дорогою, зустрічає його лисичка. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Ну й гарна ж пісня у тебе, каже йому лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай іще раз, але тільки сядь мені на носик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на носик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам колобка та й з'їла. Малята, скажіть, хто до нас приходив у гості? Так, колобок. А що з ним трапилося?
Його з'їла лисичка. Скажіть, чи добре бути неслухняним? Ні, потрібно слухати дорослих.